Продовжуємо працювати з темою запис і читання десяткових дробів. Працюємо з підручником.
Це урок математики у п'ятикласників Кропивницької гімназії. Цьогоріч вони, як і всі п'яті класи в Україні, вчаться за програмою нової української школи. Це реформа, розроблена Міністерством освіти. Передбачає формування у школярів критичного мислення та вміння застосовувати знання у повсякденному житті, розповідає класна керівниця Олена Гетман. Каже, нова програма є, підручників для неї з жодного предмету не було півроку. Користувалися електронними версіями.
Кожен вчитель вибирав електронний варіант підручника, який проходив конкурс підручників, надсилала мені електронну версію, я створювала падлет-дошку і це посилання надсилала і дітям, і батькам. Ще практикувалося таке, що вони роздруковували конкретно один там листочок, вчитель писав там, що на урок потрібна така-то сторінка. І вони просто роздруковували.
Говорить, гімназія отримала 123 паперових підручники з математики, п'ятикласників у школі – 105.
Я півроку користувався електронними підручниками. Дома на комп'ютері вони в мене були завантажені, але в школі нам видали паперові підручники, і їми користуватися набагато легше, тому що їх можна з собою переносити, легше читати букви. А ще від комп'ютера може боліти голова, а від підручника ні.
Я користуюся і паперовим, і електронним підручником, але мені більше подобається паперовий підручник. Там краще читати, легше гортати сторінки, він легкий, компактний.
Я користуюся електронними, тому що можна їх скачати всі і носити в гаджеті, і все. Тому що так зручніше.
Новий підручник з математики надрукований більшим шрифтом, ніж попередній. Його осучаснили і додали тему 6 класу, розповідає вчителька математики Вікторія Бойченко.
Коли ми працюємо в онлайні, ми користуємося електронним. Якщо ми працюємо в школі, ми працюємо з паперовим підручником, але є діти, які користуються і електронними версіями під час навчання в межах школи.
Підручники не надрукували через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Торік гроші, які мали витратити на друк, спрямували на потреби української армії, пояснює керівниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
Починаючи з грудня 22 по березень 23 року в Кіровоградщину надійшли лише 100% математики. Навіть більше, 12 тисяч з половиною їх надійшло. Вони були придбані міністерством за спонсорські кошти.
Каже, чи отримають у цьому навчальному році п'ятикласники підручники з інших предметів, невідомо. Ольга Склярук, Володимир Волок, Анатолій Басистий. Суспільне новини, Кропивницький.